Вітаю вас, пані та панове! З вами Валерій Баржак, юрист-практик, блогер та музикант. Один резонансний корупційний скандал сколихнув не лише Україну, а й весь світ. А вороги, незалежно від того, прямі чи латентні, внутрішні чи зовнішні, вже використовують корупціогенний клімат України проти нашої держави. Не приховую те, що це ще й удар і по авторитету України на міжнародній арені, і по довірі громадянського суспільства та українській армії. Тому сьогодні приділю увагу доктрині зняття корпоративної вуалі, яке вона має значення для викриття корупції, особливо після скасування Господарського кодексу України. Забагато прелюдій, тому почнімо говорити по суті. Коли ознайомлююся з новим законодавством, яке на словах зменшить корупційні прояви в економіці зокрема, сподіваємося на подальшу та ефективнішу боротьбу з корупцією. Але я переконаний, далеко не усі мислять як юристи, які у навіть простими словами написаній нормі закону знаходять шляхи обходу норми права, зловживання нормою права, наслідки впливу сторонніх осіб на законодавця. Ще до скасування Господарського кодексу українське суспільство спостерігало корупцію. Конкурсні комісії як мали, так і мають можливість маніпулювати невичерпним переліком критеріїв, регламентованих законом. Тим часом штучно обмежуючи участь небажаних чи непроханих суб'єктів економічної діяльності та спотворюючи конкуренцію. Я маю на увазі інститути публічно-приватного партнерства, публічних закупівель, надання грантів і таке інше. Що ж до корпоративного сектору, то там можна зустріти фіктивні, удавані, фраудаторні правочини, махінації з корпоративними правами тощо. Під егідою славетної корпоративної реформи в Україні було презентовано концепцію оновлення Цивільного кодексу України. Багато роликів про рекодифікацію Цивільного кодексу вже є на моєму каналі, тому прошу за мою роботу підписатися на мій канал, а особливо приємно отримати від вас вподобайку та коментар. Саме така комбінація просуває відео у великій ніші YouTube. Здавалося б, який зв'язок скасування Господарського кодексу та рекодифікації Цивільного кодексу? Відповідь містить та ж концепція. Системне оновлення лише за умови скасування Господарського кодексу, бо передусім, наголошую, не відповідає приватно-правовій природі. Але передусім не означає повністю, адже господарське право включає у себе і публічно-правові інститути на кшталт ліцензування видів господарської діяльності чи фінансової звітності.
Я вже розповідав про те, як вплине на державний та комунальні сектори закон номер сорок один дев'яносто шість, яким господарський кодекс скасовано. Стаття чотирнадцята цього закону передбачає, а Кабінет міністрів України на виконання цього закону затвердив право корпоратизації державних і комунальних підприємств шляхом перетворення в акціонерне товариство, товариство з обмеженою відповідальністю, сто відсотків акцій часток у статутному капіталі якого належать державі, територіальній громаді. Ми цивілістів ще тоді попереджали, що втілення цього закону, а з тим і скасування господарського кодексу, матиме корупційні ризики, які ми сьогодні бачимо у формі приватизації майнових комплексів, тим паче на фоні повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Щоправда, масштабної приватизації Україна зазнала ще у дев'яностих, а сьогодні таке явище – це просто дежавю у дусі дикого капіталізму. Наразі є положення частини третьої статті дев'яносто шостої Цивільного кодексу, яке розмежовує відповідальність юридичних осіб та її учасників-засновників за зобов'язаннями одне одного. Я не я і товка не моя. А тепер Цивільний кодекс пропонують доповнити статтею сто шістнадцятою з позначкою два «Зняття корпоративної вуалі». Про цю статтю я розповідав в одному з попередніх відео, я лише деталізую окремі моменти. Частиною другої цієї статті буде закріплено, що суд може покласти субсидіарну відповідальність за зобов'язаннями корпоративного, наразі господарського товариства, на його учасників або контролюючих осіб у виняткових випадках, якщо майна товариства недостатньо для задоволення вимог кредиторів і доведено, що товариство використовувалося для, по-перше, вчинення протиправних дій, спрямованих на завдання шкоди кредиторам чи іншим особам. Влучним прикладом таких дій є вчинення фраудаторних правочинів, які якраз і є такими, що вчиняються на шкоду кредиторам. По-друге, умисного доведення до неплатоспроможності банкрутства. Арбітражний керуючий за частиною третьої цієї статті матиме право на звернення до суду з вимогою про покладення субсидіарної відповідальності. І по-третє, фактичне використання товариства як alter ego особи, розумієте, alter ego – другий я з латині, яка прямо або опосередковано здійснює вирішальний вплив на його діяльність. Принцип alter ego Касаційний господарський суд у складі Верховного суду застосував, зокрема, у справі номер дев'ятсот десять, дріб сорок два десять, дріб двадцять, де судом встановлено тотожність майна Російської Федерації та державної корпорації «Внєшекономбанк» як юридичної особи, що виконує функції держави та є її alter ego. Як встановлено судами попередніх інстанцій, Внєшекономбанк був власником дев'яносто дев'ять цілих сім тисяч сімсот двадцять шість десятитисячних відсотків акцій простих бездокументарних іменних Промінвестбанку. Статут Внєшекономбанку визначений федеральним законом Р Ф. Внєшекономбанк є правозаступником Банку зовнішньоекономічної діяльності Сири Сири. На підставі закону України про акціонерні товариства Верховний суд визнав пакет акцій, який належав Внєшекономбанку, не просто значним, а домінуючим контрольним пакетом.
Головний критерій, на який юристи звертають увагу в цій справі, функції Внєшекономбанку були аналогічні функціям, які виконували державні органи, а тому Внєшекономбанк слід вважати органом Московії. Таким чином, позивачі почали включати до складу відповідачів російські компанії як солідарних боржників за дії армії держави-агресора, адже такі компанії є продовженням окупантської федерації, на думку заявників, до них можливе застосування і стягнення збитків за завдану шкоду. До слова, суддя Касаційного господарського суду у складі Верховного суду Олена Кібенко зауважила, що доктрина зняття корпоративної вуалі або доктрина підняття корпоративної завіси може застосовуватися до широкого кола випадків, а найбільш складними є ситуації, коли закон прямо не передбачає відповідальності, а суд самостійно знімає корпоративну вуаль, як це передбачено законодавством про банкрутство, банки чи санкції, керуючись загальними принципами добросовісності, розумності та недопустимості зловживань. Проте під егідою корпоратизації державних та комунальних підприємств внаслідок скасування Господарського кодексу приватний режим може зіграти злий жарт з національною економікою та призвести до нових корупційних схем, антимонопольно-конкурентних спорів, затягування чинних судових спорів шляхом внесення змін до установчих документів, укладення фіктивних правочинів щодо корпоративних прав тощо. Адже саме такі корупціогенні фактори, як умовно м'яке законодавство, і допускають згодом зловживання. Чому умовним? Тому що законодавці декларують у законі боротьбу з корупцією, законопроєкт проходить антикорупційну експертизу, це вже стало радше формальністю, ніж необхідністю. Але це зовсім не означає, що необхідністю антикорекспертизи можна нівелювати. І це не надмірний формалізм. Україна має зобов'язання перед Європейським Союзом перед вступом до нього. Прозорість. Про прозорість я теж трохи згодом скажу. А от щодо дієвих антикорупційних механізмів, які декларують у законах, то з цим проблема, бо залишають старі ризики і волею-неволею на замовлення олігархату створюють нові. Закон наче регулюється, але сенс від цього який? Тому умовно м'яке законодавство не зовсім м'яке, це ж закон, а він несе не рекомендаційний, а обов'язковий характер. А до soft law ми ще не доросли як правова система. Що маємо у підсумку нашої розмови? Євроінтеграція бізнесу, себто імплементація стандартів корпоративного права Європейського Союзу за угодою про асоціацію та ініціативу Є С Ukraine Facility дає поступові результати у формі приваблення інвесторів для післявоєнної відбудови, і це підтверджує факт застосування судами доктрин, у тому числі доктрини зняття корпоративної вуалі.
Війна та корупція є ключовими проблемами України, зокрема чинниками масової збитковості підприємств, а форми акціонерного товариства і товариства з обмеженою відповідальністю, на які орієнтована корпоратизація, дозволять підприємствам вийти з зони комфорту старих, здавалося б, звичних правил. Це не означає, що я до табору цивілістів перейшов. Звісно, шкода, що щодо скасування господарського кодексу точилися потужні дискусії, але що робити, як казав покійний президент України Леонід Кравчук, маємо, що маємо. А я був на одній з таких дискусій. десятого грудня був круглий стіл під егідою кафедри господарського права Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Дякую завідувачу кафедри Дмитру Вітольдовичу Задихайлу та моїй науковій керівниці, докторці юридичних наук, адвокатці Юлії Ігорівні Остапенко за організацію цього заходу та конструктивний юридичний полілог. Самоокупність підприємств, друзі мої, має стати основою внутрішнього корпоративного устрою, оскільки дотаційне фінансування підприємств з державного та місцевих бюджетів стало ризиковим через виникнення ручного режиму, залежних господарських, фактично дочірніх підприємств держави громади, а відтак неформальна лояльність деяких посадових осіб держави громади до них. Прозорість як основоположний критерій запобігання корупції не повинна бути інструментом боротьби з небажаними суб'єктами економічної діяльності, адже такий підхід суперечитиме європейській свободі обігу капіталів, яку зараз доводить Україна. От якраз свобода обігу капіталів передбачена статтями шістдесят три шістдесят шість Договору про функціонування Європейського Союзу. Як бачите, у корпоративному секторі корупцію не лише викривають, а й розслідують, і це правильно. Бо насправді небезпечніша прихована корупція, адже вона або засліплена, або легалізована. А якщо корупцію помічає суспільство, держава реагує на такі сигнали, і система таким чином самоочищується. Проте варто не забувати, що боротьба з корупцією починається з нас самих. Принагідно нагадаю, що я займаюся цивільним, сімейним, господарським, корпоративним та авторським правом, тож якщо ви потребуєте юридичної консультації, чекаю на фідбек. І пам'ятайте, не такий страшний закон, як його трактують.